Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Моя Справа Адмін. Сьогодні у нас мова піде про пінцет Alientek L T один. У нього є парочку прихованих функцій, про які я не розповідав в офіційному огляді про цей смарт-пінцет. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Справа в тому, що там велика купа інформації, але все ж таки дві, дві, скажімо так, позиції, два пункти я не включив туди. Чому? Справа в тому, що коли я спілкувався з менеджером, то у нас був доволі такий жвавий діалог. І менеджер деякі речі попросив мене просто пригальмувати, тому що йде оновлення прошивки, то потрібно нову прошивку дивитися, там будуть нові функції, новий функціонал, щось буде виправлено, ну і так далі. І тому дві функції у нас не потрапили, я їх сьогодні покажу, там буквально хвилина вашого часу відбереться, але хочу сказати, що спілкування з менеджерами ну дуже важке. Ну, ну ви собі не уявляєте, наскільки важке, тому що є деякі менеджери, які фахово підходять, ну вони, наприклад, уявляють собі, як при, працюють прилади, і їм легше донести свою думку. Але є менеджери, які дуже важкі, вони все передають розробникам, відповідь від розробників доволі таки довго чекати, і в результаті такий собі у нас монолог виходить важкенький. Деякі речі легко пояснюються, наприклад, там помилки на сторінках або в інструкціях, це одна справа, це легше виправляється, а от помилки в роботі самих приладів виправляються дуже важко, дуже повільно, але якщо це не помилка, а, наприклад, якесь там невір-, невірне трактування або щось подібне, то це взагалі ну, таке відчуття, що воно нікому не цікаве і не потрібно. Тож, тож, спілкуюсь я інколи періодично з менеджерами від Alientek. Зараз, кажу одразу, зараз спілкування доволі таке якесь мляве. З чим пов'язано, чи у них там розпродажі одинадцять одинадцять, чи просто у них там якась осіння хандра, не можу вам сказати, але чомусь Alientek просто, м, вони чимось іншим зайняті, ніж обговорення L T один. Тому я зараз, мабуть, вам парочку функцій розкрию і розповім щодо цього пінцету. І одразу один із підписників нарешті задав вірне питання. А як зробити калібрування цього смарт-пінцету? Тому що при огляді і порівнянні смарт-пінцетів від Зотика ем ді два і смарт-пінцету Alientek L T один я розповідав, як у Зотика гарна кастомізація, його можна калібрувати. А от про це якось все так доволі таки а, Але ніяк. Так от, справа в тому, що калібрування цього смарт-пінцету офіційно досі недоступно. Воно не каліброване, тобто, невірно я сказав, воно каліброване з заводу, як заявляють виробник, якісно. От так от. Я питаю, ну тому що я стикався з деяким неякісним калібруванням і питаю, як перекалібрувати? І відповідь була така собі, знаєте, цікава. Можливо, в наступних прошивках ми додамо функцію калібрування. Можливо. А можливо, ні. А можливо, не додамо. І розумієте, і на моє питання, що робити, якщо невірно відкалібрована залізяка, я не отримав відповіді. Ані по вольтметру, ані по е, опору я не отримав відповіді. І тому це все відклалося на потім. Ну от потім ніяк не наступить у нас, і відповідно на цей час, це знімається в листопаді двадцять п'ятого року, відповідь така: офіційного калібрування цього пристрою ел те один не існує. Є тільки заводське калібрування, от вони от таке от і все. Через програмне забезпечення відкалібрувати його досі неможливо. Мабуть, все. А тепер переходимо до скритих функцій. Тож давайте розглянемо дві дуже прихованих функції, які насправді розробник описав то в мануалі, але про них ніхто не читав, як то кажуть. Перша із них пов'язана з тим, що ось цю математичну модель або виміри Е С Р, Е П Р можна змінювати. Причому із цього екранчика, не заходячи в меню, не заходячи в налаштування, не опускаючись в Е С Р, Е П Р. Так от, можна це робити прямо звідси. В інструкції написано натиснути на одну секунду праву кнопочку, а потім коротко натиснути на ліву. Але насправді все зовсім не так. Ми маємо натиснути праву кнопочку, у нас пікнуло, і лише тільки після цього можна натиснути ліву. Бачите, Р П стало, Р С змінилось на Р П. Далі натискаємо праву кнопочку, пікнуло. Натискаємо, перейшли Е С Р плюс Е П Р. Бачите, знизу показується, отут відображається Р С. Знову натискаємо, пікнуло, натискаємо, переходимо в Р С. Натискаємо, пікнуло, переходимо в Р П. Бачите, напруга повертається назад, вона повертається на те значення, яке було перед тим, як ми змінюємо математичну модель. Тобто її не потрібно коригувати. Тому на напругу не дивіться, то люди можуть лякатися і думати, що це зовсім геть не те, що ми очікуємо. Тож це перша страшна <laughs> прихована функція — зміна математичної моделі.
Друга прихована функція – це зміна ось цього показника параметру додаткового сабпараметр, який теж можна міняти. Так само натискаємо, пікнуло і натискаємо другу кнопочку. Бачите, Dissipance, ми перейшли на втрати. Натискаємо, пікнуло, натискаємо і бачимо параметр X, це реактивна складова. Натискаємо загальний імпеданс. Ну, тут, я думаю, вже зрозуміло. Але це ще не все. Насправді у Alientek є один дуже прихований індикатор. І от е, про той індикатор якраз ніде ніхто не каже, він схований від усіх очей. І Alientek, ну так, каже, що це для розробників, але насправді варто б вам показати, на що воно схоже. Якщо ви натиснете ось цю кнопочку, потримаєте її, а потім натиснете ліву і будете її тримати, то ми потрапляємо ось сюди. Тут всі одночасно показники будуть відображатися одночасно, от всі, що можуть вимірюватися. Ємність, опір, індуктивність, всі розрахунки, X, Z, тангенс, ой, вибачте, кут, dissipance, quality, ну і так далі. Все повністю тут відображається. Тому для тих, хто не хоче перемикатися між різними режимами і хоче бачити все одночасно, можна це робити. Але, як розробники заявляють, це виключно для розробників, для того, щоб вони швидко могли контролювати всі процеси. Вийти з цього можна двома способами. Перший – відключити повністю наш пінцет і включити його по новій. І ви тоді потрапляєте автоматично в звичайне меню. І друге, вам потрібно в режимі авто вийти в менюшку і зайти знову по новій. І тоді ви бачите ось цей екранчик стандартний за замовчуванням, відключається ото, ото розширене меню, там, де всі параметри вимірюються одночасно. Тож, ось такі у нас два з половиною прихованих екрана, які люди не знають, як вони активуються. Ну, а на цьому я, мабуть, буду закінчувати. І стандартно всім уже кажу, слава Україні, віримо в зе ес у, в нашу перемогу. Тримаємося. Всім пока.